Дорогі брати і сестри, благодать вам та мир від нашого Господа Ісуса Христа. Нехай любов Божа і спільність Духа Святого буде з нами під час роздумів над цим словом. Наше євангельське читання Луки вісімнадцять, з тридцять першого вірша і до кінця розділу. І ми побачили, що тут, в принципі, два сюжети, можна було би окремо проповідувати на окремі неділі. Перша частина – це з тридцять першого по тридцять четвертий вірш. Це пророцтво Ісуса про Його смерть і воскресіння, вже не перше, вже втретє, з деталями. А друга – це про уздоровлення сліпого біля Єрихону. Але, дорогі брати і сестри, мудрі люди укладали церковні календарі, і якраз розглядаючи ці два місця, ми можемо об'ємніше відчути це слово, так як воно записано, скомпоновано святим Лукою і Святим Духом. І також пам'ятаємо, що у нас прощена неділя сьогодні, і ми переходимо до посту. Завтра вже Великий піст. І коли ми думаємо про прощення наше, то ми розуміємо, якою ціною. І коли ми бачимо цю ціну, заплачену кров'ю дорогоцінною нашого Господа Ісуса Христа, то чи будемо ми затримувати наше прощення іншим? Це мотивація для того, щоб ми також пробачали інших. Це вже перехід до Великого посту. Лука каже, взявши дванадцятьох, промовив до них: «Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина. Бо він виданий буде поганим, і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне. Та з цього нічого не збагнули вони, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не розуміли». Тобто ми бачимо, що нам потрібен дар Духа Святого для того, щоб розуміти такі прості слова Ісуса. І ось ми вже з вами акцентували увагу на тому, що це ціна показана нашого прощення і засіб для того, щоб і ми могли пробачати прощення гріхів через смерть Ісуса Христа і виправдання у Його воскресіння. Або, як каже Павло в четвертому розділі Римлян, що Христос був виданий за наші гріхи.
І воскрес для нашого виправдання. Ну і можемо пригадати також перших Коринтян, одинадцятий розділ, там наче як частина символу віри, де так само сказано про те, що Ісус був виданий за наші гріхи, але підкреслено за Писанням. Так, як і сьогодні Ісус каже, що мають здійснитися Писання і те, що буде підсумовано наприкінці, уже після з'явлення Еммауським учням, частково і в з'явленні ним, і потім уже коли всім апостолам Ісус каже, що усе, що в законі Моїсеєвому, в пророках і псалмах про мене написано, те і здійснилося. Народження, життя, служіння, нарешті смерть і воскресіння. Ну і далі от з цього місця, з першої частини, у нас буде перехід до зцілення сліпця. І там ми яскраво бачимо доктрину спасіння вірою. Бо наш Господь каже, твоя віра спасла тебе. І також ми бачимо, ким представлений наш Господь у другій частині. Він представлений милостивим сином Давидовим, тому що саме так до нього звертався цей сліпець біля Єрихону: сину Давидів, змилуйся наді мною. І наша тема на сьогодні і є така: милостивий син Давида. Коли ми вже трошечки поговорили про першу частину, про оці вірші чотири, то ми бачимо, що це, в принципі, надзвичайне євангельське місце, тому що воно показує викупну дію нашого Господа, або, як ми кажемо, можливо, сухо по-богословськи, пасивний послух Ісуса Христа, активний послух. Оце з самого початку ми можемо говорити про дитинство, про послух в дитинстві, про дванадцятирічного Ісуса. Потім, коли Господь покликаний уже проповідувати на посаду Месії, ось Він навчає своїх учнів, ось Він також показує велич і силу в цих зціленнях, але уже страсті – це от пасивний послух, коли наш Господь уподобився тому агнцю, яке мовчить перед стрижіями ведене, але вже не на стрижку, а ведене на заклання за наші гріхи. І, звісно, в цьому чистому Євангелії ми бачимо тінь закону, тому що це наші гріхи призвели до смерті Господа Ісуса Христа.
Але в першу чергу ми підкреслюємо, що це Божа любов мотивувала Ісуса іти на Голгофу. І ми вже нічого не можемо зробити з нашими минулими гріхами, в яких ми почалися, прийшли на цей світ. Коли ми грішили раніше, особливо коли не знали Господа. Але тепер, як казала одна мудра людина, коли я знаю, що гріх, ця отрута убила мого Господа улюбленого, і Він є найбільшим моїм другом, цей Господь, то чи тепер, знаючи мого найліпшого друга, чи буду я продовжувати грішити, використовувати ту саму отруту, яка вбила Ісуса? Звісно, ні. І тут мотивація саме до освячення наша є. Але освячення ми теж можемо розуміти в такому вузькому розумінні, як зазвичай наше зростання у вірі, і це буде приклад нашого сліпця з Єрихона, який піде за Ісусом, певно, зростати у вірі. І у нас є свідчення опосередковане, тому що нам інший євангеліст навіть дає його ім'я, Вартимей. Але також освячення є в широкому розумінні, і воно включає в себе і наше виправдання, тому що Христос, принісши себе в жертву, освятив нас своєю кров'ю, як про це чітко говорить Євангеліє. І для того, щоб нам зрозуміти, що ми виправдані, свого часу для кожного із нас, ну, це займало тривалий період такий. Важко доходило буває. Занадто просто, контркультурно, проти нашої плоті, виправдання вірою, прощення чужими заслугами, не нашими заслугами. І ось коли Ісус говорить про те, які будуть обставини Його смерті, детально, при тому, що тут деталі такі нові, коли читати особливо Євангеліє Луки, описано, що смерть буде саме у Єрусалимі, і що Ісус туди свідомо йде, таким чином показано, що виповняться Писання, як ми вже говорили, і також обставини, що виданий буде поганим, буде осміяний, покривджений, опльований і збичований, а потім його уб'ють. Тобто дуже-дуже такі деталі наочні, все як потім в страстях у чотирьох євангелістів ми і читаємо, але потім, як у кожного євангеліста, буде третього дня Воскресіння. Але поки що перед учнями ця річ закрита, і як ми з вами вже бачили, нам потрібен дар Духа Святого для того, щоб розуміти Писання. І вже після свого Воскресіння Господь буквально так Лука і пише, розкриває розум, розкриває їхній розум, щоб вони розуміли Писання. Тобто нам треба, щоб наші очі розплющилися Святим Духом, і чудовий приклад і в нашому сьогоднішньому старозаповітньому читанні, Ісая тридцять п'ять про те, що розплющаться очі сліпим. І так само ця історія про сліпця біля Єрихону. Я ще раз прочитаю це місце. І сталося, як він наближався до Єрихону, один невидючий сидів при дорозі і просив. А коли він прочув, що проходить народ, то спитався, що це таке? А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати і казати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. А ті, що попереду йшли, сварились на нього, щоб він замовк. А він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус, і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитав його: Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? А той відповів: Господи, нехай стану видючим. Ісус же до нього сказав: Стань видющий, твоя віра спасла тебе. І зараз видющим той став і пішов услід за ним, прославляючи Бога, а всі люди, бачивши це, віддали хвалу Бога. Отже, вступ такий у нас: Ісус іде, наближається до Єрихону. Якщо ми пригадаємо це місце, як воно описано в Старому Заповіті, то у нас будуть дуже такі, певно, негативні асоціації, ну, позитивні в тому плані, як євреї, обходячи звуком сурми Єрихон, як падають стіни, як береться це місто. Ми можемо згадати із позитивного Рахав, яка є в генеалогії нашого Спасителя. Але далі пророцтво Ісуса Навина про відбудову Єрихона, цього прекрасного міста, яке дуже своєрідно розташоване географічно, низина там, місто Пальм його іще називають, то Ісус Навин казав, що все зруйноване місто, а якщо відбудується, то відбудується гріховним чином. І одна людина відбудовує саме тим, що коли закладаються це місто, приносять у жертву свого старшого сина, а коли закладаються брами, приносять свого перворідного. Далі ми можемо згадати уже із Нового Заповіту, як був побитий той нещасний чоловік, який йшов саме дорогою до Єрихону, і милосердного самарянина, яким, по суті, представляє себе наш Господь.
І ось це місто було дуже відомим, досить великим, комфортним. Там жили, пишуть коментатори, військові, податківці, ми пам'ятаємо Закхея нашого також. І взагалі такі міста, де проходять люди кордони якісь, якісь вузлові міста, мости, завжди там є митники, ну і, звісно, де гроші, там є і благословення, є і занепад, квітне гріх. Але ось Господь іде повз це місто і несе Євангеліє. І так само, як колись Закхей буде виглядати нашого Господа, то тут ми бачимо цього сліпця. Ми знаємо історію цю від інших синоптичних євангелістів. У Матвія згадується про двох сліпців, а у Марка називається ім'я, очевидно, цьому сліпцю Вартимею. Ось обставини які. Величезний натовп, певно, йшов за Ісусом, тому що сліпець був, певно, справжній, і зазвичай у калік інші органи компенсують брак роботи інших. Сліпці дуже гарно зазвичай чують, і він чує оцей натовп, бачити не може. І отака деталь побутова. Він питається в народу, що це таке? І йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І одразу його реакція яка? Він став кричати і казати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». Ми бачимо, що Ісус був йому відомий. Певно, Ісус уже не раз тут проходив. А якщо навіть і не застав таких проходжень цей сліпець, то він чув багато про Господа. Ну і знов-таки ми бачимо, на чому його акцентуація цього сліпця. Чому сліпі сиділи біля брам в таких людних місцях, так само, як і зараз ми деяких калік бачимо в людних місцях. Вони просять, а тоді соціального забезпечення, пенсій по інвалідності, нічого такого практично не було, принаймні в такому розробленому вигляді. Були певні служіння, були милосердні люди, були при синагогах, при храмах, при ринках такі от волонтерські, може не тільки волонтерські нашою сучасною мовою, скажімо, служіння. Але ось людина залежала від подаяння, і коли великий натовп, то перша ідея може бути для тих, хто просить, що нарешті вдалий такий, знаєте, ярмарок, от як на ярмарок поїхати і щось заробити там. Але він просить одного, він шукає Ісуса. Це прекрасний приклад для нас, знов-таки в наш час, коли тепер війна в Україні, ми занурені в війну, не тільки як в дев'яностих роках, в економічну кризу. Тепер багато церков багато допомагають, багато людей там в чергах стоять в тих церквах, де дуже велика роздача гуманітарної допомоги, записуються.
Пам'ятаю, одна розповідала сестра з іншої церкви, приходить, а там ціла черга, каже, ви ж на служіння? Каже, ні, я з гуманітарною допомогою. То ось оцей сліпець шукав Ісуса, те, чого і нам треба шукати. І він кричить і називає його месіанським титулом Ісусе, сину Давидів саме. Сину Давидів – це те, що було обіцяно Марії в Благовіщенні, якщо ми беремо Луку. Те, що було обіцяно всім писанням, псалмами, що на престолі Давида засяде милостивий цар, потужний, і той же Ісая каже, і царюванню його не буде кінця. Ми знаємо земні династії, які б тривалими не були, вони закінчуються. А що казати вже про царювання однієї людини? То ми бачимо тут саме месіанське служіння, служіння спасіння, служіння втіленого Бога Ісуса Христа. І цей сліпець розумів, кого він кличе. Він кликав саме Спасителя. Пригадуємо, що навіть саме ім'я Ісус означає, що це Бог, сущий, Ягве, спасає. І, по суті, можна сказати, що він називає цей сліпець Ісуса Ісусом Христом. Не просто Ісусом Назарянином, як йому кажуть, а Ісусом Христом. Це одне із сповідань, як ото Петро казав, «Ти Христос, Син Бога Живого». Або Марта, яка казала, «Я вірю, що ти Христос», коли помер її брат, той, що має прийти на цей світ, як Спаситель. Ми бачимо, цей сліпець молить буквально до Ісуса, кличе, щоб його почули. І ті, хто попереду йшли, вони сварились на нього, щоб він замовк, а він ще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Я можу зрозуміти тих, хто казав, не відволікай вчителя, скільки людей. Хтось, мабуть, ішов поруч з Ісусом і щось говорив про Слово Боже, можливо, задавав запитання, ймовірно. Ісус був втомлений. Будь-який парафіяльний пастор є перевантажений зазвичай. Зараз в епоху мобільних телефонів, месенджерів, інтернет-зв'язку, будь-хто може зателефонувати, позвонити. І часом просто не вистачає ані сил фізичних, ані часу, ані от уже тої от любові, яка має виливатися із віруючого серця, тим більше з пастирського серця. Ми знаємо, що наш Господь втілений Бог, але Він обмежив себе у втіленні і дуже рідко використовував свої божественні можливості. Хоча в цих двох місцях, двох частинах, над якими ми думаємо, вісімнадцятого розділу Луки, якраз ми бачимо і його пророчий дар, пророцтво. Він оповідає про те, що буде з ним, смерть і воскресіння, з усіма такими детальними обставинами.
Так і тут ми бачимо його уздоровлення, саме от здатність чинити чудеса. Тобто Бог дарує людині зір, і тут втілений Бог відновлює цей втрачений зір цій людині. Але ми бачимо, яким наполегливим є цей сліпець, і він звертається вдруге, кричить. І це гарний приклад для нашої мотивації молитися, бути наполегливим в наших молитвах, просити, стукати, і тоді нам дадуть, як каже Ісус на гірній проповіді, і тоді нам відчинять. Відчинять двері, щоб дати, можливо, шматок хліба або допомогти. А тут Господь розплющує очі цьому сліпцю, тому що йому не байдужі страждання людей. І він наказує, щоб цього чоловіка привели до нього. І питає, що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Той просить прозріння, нехай стану видющим. Господь зцілює одне із досить численних вражаючих чудес його, і також ремарочка: твоя віра спасла тебе. Це нас дуже обнадіює, це нас дуже мотивує цінувати ту віру, яку нам подарував Дух Святий свого часу, розплющивши нам очі, щоб ми розуміли те, що свого часу не розуміли учні про смерть і воскресіння Ісуса Христа. Дух Святий через служіння пастирів розплющив нам ці очі, і Дух далі нас веде слідом за милостивим сином Давидовим, за яким і пішов наш сліпець, прославляючи Бога, і люди це бачили і теж віддали хвалу Богові. І ми можемо застосувати цю історію до нас не тільки, що нам треба бути наполегливими в молитвах, але наполегливими і у свідченні. Тому що в даному випадку оце ось моління стало свідченням, віросповіданням цього сліпця. І Дух Святий, і Святий Лука, все докладно розвідавши від першого моменту, як він пише на початку Євангелія, помістили тут це в Писанні, щоб ми навчалися. І також ми маємо далі з розплющеними очима іти за нашим Господом. Ідемо ж за ним, за милостивим сином Давида, і будемо також самі милостивими.
Бо Господь заради Нього, заради Його жертви пробачив нам усе, усі наші переступи, усі наші гріхи. Більше того, Дух Святий дарував нам віру, розплющив очі на те, яким чином ми можемо мати мир із Богом через прощення наших гріхів в Ісусі Христі. І тому платимо тією ж монетою, міряємо тією ж мірою і нашому ближньому, пробачаючи нашого ближнього, навіть в якихось важких випадках, навіть коли він не просить, молимось за наших ворогів. У нас зараз є багато причин молитися за наших ворогів, не тільки формальних, що Бог сказав так молитися, тому що ми страждаємо від цієї війни. Але коли ми будемо молитися за них, якщо євангельське просвітлення пройде на цей народ, я не думаю, що миттєво от сьогодні днями щось зміниться. Але якщо Євангеліє прийде в Росію і в Україну, до речі, тому що Україна не є масово просвітлена Євангелієм, то нашим дітям уже принаймні буде жити легше. Наш Господь учив нас молитися. Саме у Луки написано, коли учні попросили його, навчи нас молитися так, як Іван Хреститель навчив молитися своїх учнів. Господь дає Отче наш. І там ми молимося. Прости нам наші провини, наші гріхи, наші борги, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Нехай Господь в цей день, напередодні Великого посту, в прощену неділю, благословить нас бути люблячими, милостами і прощати усім, і ближнім, і дальнім. На славу Божу. Амінь.